Ви слухаєте Християнське радіо Маяк Віри. А зараз, дорогі радіослухачі, пропонуємо до вашої уваги програму Говорить Біблія. До уваги, шановних слухачів Радіо Маяк Віри, сьогодні в ефірі звучатиме чергова тема програми Говорить Біблія. Сьогодні ми говоритимемо про вибір, кому служити. Отож, основою буде нашої теми це славно звісне місце писання про Ісуса Навина, але сама тема і роздуми будуть набагато глибшими про вибір кожного з нас, який ми робимо і в чию користь. І допоможе нам розібратися у всіх цих питаннях. Пастор церкви Християн віри Євангельської слово життя Віктор Гринчук. Ми вас вітаємо. Вітаю, брат Вадим і всі слухачі Слова Господнього. Кожен з нас у житті робить свій великий вибір. Ми знаємо із святого письма про вибір Ісуса Навина. Це коли Ісус Навин сказав, що я і ідім, ми будемо служити Господу. Отож, на початку програми, давайте поговоримо саме про його вибір. За яких обставин він його робив, і чому тоді Ісус Навин обрав Господа? Просимо вас, дуже гарна доречно тема, і я хотів би напевно в декількох питаннях якраз дати відповідь і базуватися на місці святого письма, де вже брат Вадим зазначив Ісуса Навина, 24 розділ, 15 вірш. Друзі, брати і сестри, давайте звернемо увагу на Старий Завіт в е, Книзі Ісуса Навина, 24 розділ, 14 вірша, ми читаємо наступне: отже, бійтеся Господа, і служить йому в невинності та в правді. Відкиньте богів, яким служили ваші батьки на тому босі річки та в Єгипті, та й служіть Господеві. І Якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні. Кому служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що в Заріччі, або богам амораянина, що в їхньому краї живете, а я і Дімі будемо служити Господу. І відповідав народ і сказав: ні, не буде того, щоб ми залишили Господа і стали служити іншим богам, бо Господь Бог наш, Він вивів нас. Та наших батьків з єгипетського краю, з дому рабства, і зробив на наших очах ті великі знамена і старіх нас на всій дорозі, по якому ми йшли, і серед усіх народів, через які ми проходили. Ісус сказав до народу: не здолійте служити Господеві, бо Він Бог святий. Бог задрісний, що не простить він вашу провину та ваших ворогів. І Якщо ви залишите Господа і будете служити чужим богам, то він наведе на вас зло. Друзі, браті, сестри, в даному тексті мені хотілося б просто торкнутися лише кількох пунктів. Незадовго до своєї смерті Ісус навин скликав весь Ізраїль, відчуваючи свою близьку кончину, він розумів, що. Це його остання можливість виправдатися перед народом вождем, якого він був, усвідомлюючи важливість і відповідальність цього моменту, відчуваючи присутність Божу, він говорить особливо серйозно і переконливо. Думаю, що і нам з вами корисно уважно слухатися в ці слова, навіть якщо ми далекі ще від думки про смерть. Нещодавно в одній із німецьких газет було надруковано. Стаття під назвою прощання з Богом у ній наводяться статистичні дані про те, що колись в християнській країні Німеччині тепер тільки кожен четвертий вважає ще себе християнином, люди все більше вдаються до морських задоволень і розваг, віддають свій вільний час тільки туризму і спорту. Мільйонами залишають вони церкви і громади, стаючи справжніми язичниками. Можете. Судити самі, що це собою принесе. Слово Боже говорить недаремно, що якщо ми не хочемо вірити істині, тоді неодмінно захоплюємося брехнею. Друзі, браті і сестри. Як він прийде того дня прославитися своїх святих і стати дивним усіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами, де апостол Павло каже в другому післанні до, до Солунян, другий розділ, 10 11 вірш, зверніть увагу. У той момент, коли наше серце закривається для світла, воно відкривається для темряви. Чи знаєте ви про це? Отже, звертаючись до ізраїльського народу, Ісус нам Він каже: бійтеся Господа, і служіть Йому в невинуси та правді. Цими словами Він висловлює своє останнє бажання і одночасно дає пораду. Відкиньте богів, яким служили ваші батьки, продовжив він, та й служить Господеві. У своєму першому післанні апостол Петро нагадує нам, якою ціною ми куплені. Не тліним або золотом, відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочно і чисто акція. Серед віруючих, чимало таких людей, які вважають, що якщо їх діди і батьки жили і вірили, так тоді і їм цього досить. Ні. Друзі, браті, сестри, хочу сказати ні до чого даремно себе турбувати і шукати чогось іншого. Точно такі ж висловлювання чуєш і серед язичницьких народів. Тільки знайте, друзі, життя і віра наших батьків не завжди повинна бути для нас критерієм. Якщо ж їх життя не було світлом, їх християнство було половинчастим. Це не може служити виправданням для нас і зовсім не означає, що і ми повинні бути такими ж християнами. Саме тому Ісус навин, звертаючись до народу, Боже каже: відкиньте богів, яким служили ваші батьки на тому босі річки та в Єгипті, тобто там, де вони не були ще воістину зверненими. Нехай вони, самі того не усвідомлюючи, були ідолопоклонниками. Ви ж не будьте такими, друзі, браті, сестри. Читаючи це місце святого Письма, Міркуючи, хотів би сказати дуже правильний вибір в своєму житті робив Ісус Навин. І Він наголошував про це. Нехай Бог нам допоможе також робити правильні вибори у своєму житті, говорить Біблія на радіо Маяк віри. І ми продовжуємо наш черговий ефір на хвилях радіо Маяк Віри, а саме звучить програма Говорить Біблія. І сьогодні ми говоримо про вибір, кому служити у нашому житті. Можна спостерігати Віктора Олександровичу або чути роздуми про те, що мовляв, ідолів зараз немає. Отож, чи є ідоли насправді у наш час? Це не беручи до уваги інші релігії. Які вони ті ідоли, і чи дійсно їм служать люди, які в давній час брат Вадим хотів би сказати, що і люди розуміють, що ідолопоклонство це ну поклоніння ідолу або фізичному об'єкту, та віра в те, що цей об'єкт є втіленням Бога, і це, це ми розуміємо. Але хочу сказати, що і на сьогоднішній день є ідоли. Пам'ятайте, друзі, що всяка прив'язаність до будь-якої речі або ідеї робить нас ліпими. Це і є ідолопоклонство. Читаємо книгу Вихід, 20 розділ, 4-й 5-й вірш. То там написано: не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані не того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею в водах не падатимеш перед ним. Ніць і не вслужитимеш їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає беззаконні батьків на дітях до третього, четвертого покоління тих, хто ненавидить мене. Чуєте, що каже слово Боже? Господь судився з людьми, тими, які поклонялися ідолам. Друзі, браті, сестри, я хочу сказати, що ідоли легко опановують наші думки, а далі вимагають жертв крові. Про те, як і чому слід остерігатися ідолопоклонства, хотів би сказати, як розвивається ідолопоклонство, щоб ви розуміли, є етапи розвитку ідолопоклонства. Так не робитимеш собі ідола, не падатимеш низь перед ним і не служитимеш йому. Слово ідол походить від грецького слова бачити, тобто йдеться про бачення, яке перетворюється у нав'язливість та одержимість. Чи ви знали про це? Ідол у дійсності це проекція себе, самих на предмети чи проекти. Саме цим динамізмом, наприклад, користується реклама. Я не бачу предмет, яким він є, але я сприймаю цей автомобіль, смартфон чи посаду або інші речі як засіб самореалізації та відповіді на свої основні потреби. І тоді шукаю за цим. Постійно про це говорю, думаю про це. Ідея заволодіти цим предметом, чи здійснити цей проект, досягнути цього становища, здається, черевною дорогою до щастя. Що ми досягаємо? Чи ми досягаємо через це неба? Чи ми підпорядковуємо небо для себе? Друзі, ідоли вимагають культу. Чи знали ви про це? Таким чином, приходимо до другого етапу. Ідоли вимагають культу та обрядів перед ними. Падаємо ниць та все приносимо в жертву. Вдавнину ідолам приносили людські жертви, але й сьогодні задля кар'єри приносять жертву дітей, занедбуючи їх чи не народжуючи, що сьогодні дуже особливо звернути увагу на це. Або ж краса вимагає людських жертв як години, витрачені перед зеркалом. Наносити друзі, макіяж не є чимось поганим, але робити це нормально. Не щоб ставало божеством, і слава вимагає принесення себе в жертву власної невинності та автентичності, ідоли вимагають крові, гроші обкрадають життя, а приємність веде до самотності, економічні структури приносять в жертву людське життя задля більшого прибутку. А також живемо в лицемірстві. Що не так? Роблячи та говорячи те, чого інші від нас очікують, коли цього від нас вимагає Божок самоствердження хотів би звернути увагу на те, що ідоли поневолюють. І так приходимо до третьої та й найтрагічної стадії. Не служитимеш їм, ідоли поневолюють. Вони обіцяють щастя, але не дають його. І тоді виявляється, що живемо задля цієї речі чи отого бачення поглинуті виром самознищення, очікуючи на результат, якого ніколи не буде, справжній Бог не відбирає, а дарує, дарує життя. І ми це розуміємо. Підсумовуючи, я звернув увагу на те, що ідоли обіцяють життя. Але в дійсності відбирають його, а справжній Бог дарує життя. Це дай амінь. Справжній Бог не пропонує проекцію нашого успіху, але вчить любити. Справжній Бог не вимагає приносити в жертву дітей, але дарує нам свого сина. Ідоли проектують. Майбутньо та спонукують зневажати теперішнє, а справжній Бог навчає жити в щоденній дійсності, в конкретній не майбутнім, але сьогодні, завтра і післязавтра, прямуючи до майбутнього. Друзі, браті і сестри, конкретність істинно Бога виступає проти плинності ідолів. Отож, він заохотив слухачів задуматися сьогодні над тим, яких ідолів я маю. Або ж яких, і, який ідол є моїм улюбленим, бо розпізнавання свого ідолопоклонства є початком благодаті, що виводить нас на дорогу любові і дійсності, любов до Бога не сумісна з ідолопоклонством. І ми це розуміємо. Коли щось стає абсолютним і недоторкненим, тоді воно стає важливішим від подруги, від дитини чи від дружби, прив'язання. Прив'язання до речі чи ідеї робить нас сліпими для любові. Задля того, щоб іти за ідолами. Можемо навіть зрегтися батька чи матері, дітей, дружини чи нареченої, родини найдорогших речей. Прив'язання до предмету чи ідеї робить нас сліпими для любові. Захарбуйте собі це в серці. Ідоли викрадають любов. Ідоли роблять нас сліпими для любові. А щоб по-справжньому любити, потрібно бути вільними від будь-яких ідолів. Я хотів би, щоб кожен із нас задався запитанням: що є моїм ідолом в моєму життю? Якщо є, то нам потрібно вирвати його та виконати геть свого життя. Браті і сестри, друзі, задайте питання. Чи є ідол у вашому життю? Якщо можливо є, ви маєте з ним розпрощатися. Нехай Бог нас у цьому, говорить. Біблія на радіомаяк віри. Це є надзвичайно важливо і. Варто все ж таки розпізнати наших ідолів у нашому житті, дорогі брати і сестри, усіх хто нас слухають зараз, і далі ми будемо говорити на тему про вибір в нашому житті. Про надзвичайно важливий вибір кому служити. Отож, наскільки важливо розуміти про усю повноту відповідальності, коли ми робимо вибір у житті, а тим більше. Такий великий вибір, кому присвятити життя Віктора Олександровичу. Просимо ваші міркування з даного запитання. Роз, Вадим, Я хотів би навіть взяти ще один приклад з святого письма. Це в буті з 3 розділу 17-19 вірша. Там написано у Слові Божому так, і до Адама сказав він, тобто Господь, за те, що ти послухав голосу жінки своєї, та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Терниною осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернеш в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернеш. Друзі, браті і сестри, якраз у цьому місці писання людина, яка взяла відповідальність в своєму житті, Адам, Господь каже. Що повзуючи на череві, харчуючись прахом змій, буде служити людині постійним нагадуванням про спокуси і гріхопадіння. Ми пам'ятаємо, і ми маємо пам'ятати про це. Бог дав зрозуміти, яка влада стоїть за змієм, який спокушував, що між силами сатани і люстом буде вестися постійна боротьба. Браті, сестри, який недобрий вибір зробив у своєму житті Адам. І ми на сьогоднішній день бачимо, що воно приносить повнота відповідальності це коли ми робимо вибір у своєму життю і ворожнечу покладу між тобою, між жінкою, і між насінням твоїм і насінням її, тобто потомством, дружини, з'явився Каїн. Потім все людство в цілому, а потім Христос і всі, хто в ньому. Сатана буде постійно приносить шкоду людству, жалить його п'яту, як написано в слові Господньому. Але Христос завдасть останній вирішальний удар. Написано Він, поразить його в голову. Потім Бог сказав дружині, що вона стражда, як буде виношувати і народжувати дітей. І чоловік її, якого вона штовхнула на злочин, буде панувати над нею, але не дивлячись на те, що він з'явиться таким чином джерелом і її хвороб, вона буде відчувати до нього неминучий потяг. І ми це розуміємо. Адаму Бог сказав, як важко йому буде добувати собі на життя. Смертю закінчиться його існування. Він вернеться до свого краю, з якого взято і знову стане прахом. Такий фінал його мрій про божественний статус. Друзі, браті, сестри. Ми розуміємо, що Адам зробив величезну помилку на все своє життя. Він не присвятив свого життя для Бога. Всі ці кари складають справедливу відплату. Адам і Єва згрішили, вкусив заборонено плоду. І їм треба було страждати ради куштування своєї повсякденної їжі. Єва штовхнула чоловіка на гріх. І їй, як повела його за собою, належало підпасти під його панування за гибель, яку змій накликав на рід людський обернеться своєю смертю. Але одночасно Бог. Милосливо подбав про занепалих людей. Вони будуть вмирати, щоб не жити вічно спіткає їх гріховний стан. Але так як від них будуть народжуватися діти, в 16-му вічові написано: то рід людський не згасне. І кінцева перемога це коли прийде Христос як насіння. Отже, вибір за людиною, браті, сестри, виберіть у своєму життю благословення чи прокляття. Написано в Слові Божому, повторені закону 11 розділ 27, і 28 вірш. Благословені, коли будете слухатися заповідей Господа Бога вашого, які наказую вам сьогодні. І прокляття, якщо не будете слухатися заповідей Господа Бога вашого, і відхилите з цієї дороги, яку я наказую вам сьогодні, і підете за іншими богами, яких ви не знаєте. Друзі, браті і сестри. Хочу звернути увагу, що Бог сьогодні пропонує, щоб людина присвятила життя для нього. Коли людина присвячує своє життя для Бога, то й Бог піклується про цю людину. І ми у своєму життю маємо присвятити своє життя для нашого Бога. Нехай Бог поблагословить нас у цьому. Говорить Біблія на радіо Маяк віри. І ми підходимо до ключового запитання нашої програми Віктора Олександровичу. Я нагадаю також нашим слухачам, що ви зараз слухаєте програму Говорить Біблія і відповіді на запитання дає пастор церкви Християн віри євангельської слово життя Віктор Гринчук. А як зробити правильний вибір, не обманюючи себе? А зробивши його, потім не схибити знову, ми знаємо ізраїльтян, які пообіцяли служити господеві. Але що ж сталося потім? Ми також знаємо, які у вас є рекомендації Віктора Олександровичу з цього приводу, брат Вадим хотів би напевно знову повернутися до місця святого письма, де ми спочатку починали, і я уявляю собі картину, коли розступилось море. І народ ізраїльський пройшов по суші з великим острахом. І, більш того, розуміючи те, що єгиптяни можуть нам здогнати, море, яке з'єднало свої хвилі над головами єгиптян, над їхніми конями та колесницями, і вони бачили ту картину, то тоді зовсім їм не потрібно було задавати питання вибору, кому служити? Абсолютно, кожен був задоволений тим, що вже не буде служити фараону. Без того, вже ніхто не повернеться до Єгипту. Кожен був готовий служити нікому іншому, а лише живому Богу. Друзі, браті, сестри, ми, коли читаємо Слово Боже, то там проходить відрізок часу написано: Ісус навин збирає велике звізне зібрання. Ну так. Говорячи мовою сьогодення, де головним спікером саме являється він, Ісус Навин, і Він розказує історію виходу з Єгипту та раптом робить дуже важливий та твердий заклик. Виберіть кому служити. Ці слова були реальними у виборі для багатьох біблійних героїв. Ці слова є актуальними і для нашого часу. Друзі, ми знаємо, ми розуміємо, в який час ми живемо. Ми можемо робити вибір, служити Богу, і, як це колись робили люди, яких закликали публічно до покаяння на евангелізаціях. Так і було. Багато людей виходили допереду та казали, що хочуть служити Богу, і віддавали своє серце Христу. Візьміть, будь ласка, до прикладу, маленьку дитину, яка сказала своє перше слово мама чи тато. Уявіть, яка це радість для батьків почути ці перші слова. Так само Бог чекає від нас слова покаяння, обіцянку та служіння йому. Друзі, зверніть увагу на цю маленьку дитину, за яку я тільки що зазначав. Коли ця сама дитина прийде вже до батьків через ну, років 20-30 і скаже так само: Тато, мамо, то це буде незрозумілих для батьків. Вони так хотіли почути ці слова, коли дитина ще була маленька. Вибір служіння Богу повинен рости та стати дуже твердим і непохитним. Тоді вхід до обітованої землі буде відкритим. Друзі, браті, сестри, ми маємо це зробити у своєму житті. Ми маємо зробити правильний вибір, не обманюючи себе. І коли ми зробимо правильний вибір, ми ніколи більше не схибимо. Хотів би сказати. І звернути увагу на місце святого письма, де Лука каже в 9 дев'ятому 62 роз... 62-му віршові: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Друзі, браті і сестри, можна служити в церкві, можна проповідувати, можна співати, ходити на дитяче чи молодісне служіння, їхати на місію тощо, але так не зробити свій твердий вибір в служінні Богу. В сім'ї, де проходило дитинство однієї моєї хорошої та благословеної людини, висіла картина на стіні, на якій був напис: Я ідім, і дім, ми будемо служити Господеві. Та хочу сказати, що коли ця людина підростала, то почала читати самостійно цей текст з Біблії. На фоні цього тексту вона уявляла фото їхньої сім'ї. Вона згадує цей текст. А Святого Писання та без сумніву розуміє, що ці слова належали її сім'ї. Кожен раз, читаючи їх, неначе чула вона, як її тато повторював Я та дімі будемо служити Господеві. Хочу сказати, друзі, за нами вибір. І за вибір говорить книга Еклезіаства, п'ятий розділ, четвертий вірш. Краще не дати обіту, ніж дати обід і не сповнити. Якщо ми пообіцяли служити Богу, то ми маємо виконати у своєму житті. Друзі, нехай Бог нас поблагословить у цьому, щоб ми та Дім наш служив Господеві, щоб ми зробили правильний вибір і ніколи не жалкували про це у своєму життю. Всім вам Божого благословення. І на цій ноті ми завершуємо черговий випуск нашої радіопрограми Говорить Біблія. Дорогі друзі, зробімо наш вибір. Вибір він є такий, щоб служити нашому господеві. Ми не те, що нав'язуємо, але Господь він доказує нам свою любов, тим, що він нас полюбив ще тоді, коли ми були грішними. Можливо, хтось перебуває в гріху і вагається, боїться. Але якщо ви сумніваєтеся, обов'язково потрібно попросити в Господа про його милість звернутися, і Господь Ісус Він дарує для вас зустріч у е, житті з ним. Отож, ми дякуємо усім, хто нас сьогодні слухав. Нагадаю, що відповіді на запитання давав пастор церкви християн віри Євангельської Віктор Гринчук. Ведучим в студії працював Вадим Брик. Наша програма на сьогодні завершується. А нові свіжі випуски ви можете слухати щотижня у цій же порі на хвилях радіо Маяк Віри. Нехай Господь благословить рясно усіх вас. На все добре! Говорить Біблія на Радіо Маяк. Grazie